Код пам'яті, аби увіковічнити героїв. Ініціатива полягає в створенні унікального Q R-коду, який показує нам більше інформації, аніж чотири рядки.
Якщо ми пройдемося по цій алеї, так, ми бачимо, що на кубах тільки зазначена дата загибелі, так, скільки було років, прізвище, ім'я по батькові, і все, так. А інколи теж важливо знати, що це за людина, чим вона жила, чим вона цікавилася, що вона зробила для України. Ну і важливо і для родини, і для друзів теж пам'ять, де саме і місце, тобто та сайт, де ми також ми можемо залишити і певний спогад про цю людину, коли вони познайомилися, можливо, про останній день життя цієї людини, як вона загинула, що вона зробила для інших людей.
Ініціатор втілення цієї ідеї – Дмитро. Через особисту історію вирішив, що хоче, аби наших захисників пам'ятали ще довго.
Цією ініціативою я несу соціальну місію в світ. Я хочу, щоб наші герої пам'ятали, щоб пам'ятали не тільки по фотографії, чотирьох стрічках, які тут написані, але щоб знали про їхнє життя. Наприклад, Віталій був велоактивістом, він організовував багато заходів по вело, зробив велоінфраструктуру і якби пам'ятають його за це в місті. І я думаю, що більше людей, хто буде сканувати, будуть знати, хто ця людина.
Робота у хлопця займає не так багато часу, адже на створений сайт зібрану інформацію можна загрузити за п'ятнадцять хвилин. На майбутнє Дмитро планує створити реєстраційну форму, аби люди самі вносили біографічні дані захисників.
Так далі зібрати в одному місці це все і зробити таку, якби.
Нині до нього звернулось більше десяти сімей з проханням зробити код пам'яті і для їхнього героя. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівось, телеканал «Перший Подільський».